А барвисто-пісенну сутність незалежності і Успіння Пресвятої Богородиці відзначено у Королівці Тлумацького району з участю голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка та місцевих очільників. На тлі концерту аматорів та виставки народних умільців громада і влада узгодили реальні можливості щодо розв'язання гордієвих вузлів, розширення школи, облаштування дитячого садка і клубу, які потрібні селу. Про можливості королівчан та їхні проблеми у циклі сюжетів наших кореспондентів.
Зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Одразу три знаменні події вирішили відзначити королівчани на свято Пресвятої Богородиці. Крім широкої концертної програми, тутешні мешканці підготували виставку рукодільних робіт місцевих майстрів. Її оглянули і гості села, голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк та очільники району. В день свята не забули місцеві нагадати владі про насущні проблеми, які вже тривалий час не вдається вирішити. Це розширення школи і бібліотеки, облаштування клубу та дитячого садка.
Сільська бібліотека знаходиться у приміщенні вкрай занедбаному, непридатному навіть для того, щоб перезимувати. Ми цю половину приміщення підготуємо зараз і до 15 жовтня переведемо сюди сільську бібліотеку. Якраз і будуть користуватися діточки зі школи цією бібліотекою.
Напроти цього тижня завозити цемент, я вам скажу, відки завозити. І приступає до фундаменту. Зробите фундамент, тоді приступаємо до завозки цегли. Договорились? Ви чуєте, що він сказав?
В Королівці проживає більше 1500 мешканців, серед них багато талановитої молоді. Утім, клуб та дитячий садок в селі наразі відсутній, каже сільський голова Михайло Круп'як. Незабаром, бідкається чоловік, назбирається близько сотні дітей, котрим він неабияк потрібен. Тим паче, що дошкільна освіта за новим законом є обов'язковою.
Королівка, ну, небагато відстає від Делеви. За інші села навряд чи хтось випереджає Королівку. Багато молодих сімей створюється у нас. Село перспективне, дитячий садок потрібний. І я, як сільський голова, прикладу всі зусилля, аби дитячий садок був по призначенню, тим більше, що приміщення як-не-як збереглося. Хоча воно в приватних руках.
Після досягнення консенсусу між громадою та владою жителі села та гості змогли насолодитися різнобарвною концертною програмою, де були представлені чи не всі вікові категорії, починаючи від п'ятирічного віку.
Понесу до Наталки, понесу я коханій дівчині.